Млинці, вареники, домашня ковбаса та інші смаколики. першого березня Линовицька громада відсвяткувала Масляну. Благодійний концерт-ярмарок, що відбувся на базі Линовицького ліцею, зібрав людей з усіх старостинських округів, а також гостей з інших громад. Тут було все – смачна їжа, народні пісні, гучний сміх і, головне – велике бажання допомогти тим, хто найбільше цього потребує.
Тут сьогодні зберуться мешканці наших населених пунктів Линовиці, Богданівки, Удайців, Даньківки, Оніщенків, Нової Греблі, Бубнівщини. Це буде проведений ярмарок. Будемо пригощати, смакувати, торгувати. Також для всіх учасників вариться каша, млинці. Всіх будемо пригощати. Учасники художньої самодіяльності будуть дарувати нам пісні, номери різноманітні. І всі разом на протязі кількох годин ми це дійство проведемо, зберемо як можна максимальну кількість коштів в підтримку наших славних Збройних сил України.
Святкування Масляної провели на базі Линовицького ліцею неспроста. Навчальний заклад має сучасну захисну споруду, яка може розмістити більше ніж п'ятсот людей. Ярмарок тут проводять вже вдруге, розповідає директорка ліцею Наталія Силенко. Торік восени спільно з учнями ліцею зібрали сорок чотири тисячі для випускника, який нині захищає Україну. Очільниця навчального закладу зазначає, важливо дати людям можливість відволіктися від буденності, розвантажитися та допомогти нашим захисникам.
Вважаємо, що це є ну, потрібним таким заходом, який допомагає об'єднати, розвивати все ж таки якусь повагу, норми. Все ж таки ми живемо в період військового часу, і ми маємо переключатися не тільки проблемами, наприклад, жить військовими, а бо ми можемо тільки допомогти, якщо будемо працювати в єдиному руслі, а ярмарка це буде, є і бу-, є і буде нашою допомогою для наших захисників.
Кожна установа громади представила свої страви. Кожен стіл був особливим та вабив своїм різноманіттям та смачними ароматами. Господині змагалися у майстерності, додаючи до звичних рецептів власні секрети. Запашні млинці, пухкі вареники, духм'яні пироги, домашня випічка та інші смаколики заповнили столи, наповнюючи подвір'я ліцею спокусливими пахощами.
Линовицький ліцей приготував вам кучу різної смакоти. В нас є все: і напої, і закуски, і смакоти, і солодке, і випить, і запить, так сказати. Готуємо глінтвейн. Чекаємо зараз ще десять градусів доготовується, і буде у нас готовий напій, де ви можете зігрітися. Також у нас є кава, чай, налисники, вареники, е, корзинки, Пиріжки, відбивні, рулети, все на ваш смак. Все, що ви бажаєте, все маємо.
Алла спільно з колегами-педагогинями представляє на ярмарку Линовицький ліцей. Господині ледве встигли розкласти продукцію.
Вареників уже нема, вже вареники закінчилися.
Поряд із Аллою її колега Світлана. Каже, готувалися до свята ретельно, намагалися створити святковий настрій.
Наш е, колектив дуже такий ідейний і підхопили обов'язково цю ідею створити такий стіл. За гарним столом завжди збираються друзі. То ми сьогодні на ярмарку зібралися для того, щоб посвяткувати. А далі е, прагнемо, щоб наші люди мали мир і спокій, і тому е, ну, самий основний позив нашої ярмарки – це перемога і мир.
Поряд із ліцеєм смачні та запашні страви пропонує Линовицький садочок «Сонечко». Директорка закладу пані Наталія розповідає, готувалися спільно з батьківським та педагогічним колективом.
Хочу подякувати батькам, колективу дошкільного закладу, всім, хто допоміг нам сьогодні приготувати цей стіл, тому що готувати було його і приємно, і трішки сумно. Готували ми для того, щоб заробити трішки коштів і передати нашим воїнам З С У.
Солодощі, випічку та іншу смакоту на своєму столі презентував Линовицький територіальний центр соціального обслуговування.
Представляємо все: і вареники, і хот-доги, і желе, і тістечка, е, лаваші, горішки, тобто все, солодощі, все. Будемо раді, приходьте, купляйте, нашим хлопцям допоможемо на збір автомобілів.
Власноруч приготовані страви пропонували скуштувати і представниці селищної ради. Розповідають, що підготували до свята.
Торти, заливне, вареники, будь-чим, млинці з сиром, м'ясом, маком. Все в нас є.
Домашня ковбаса, тістечка, торти. До ярмарку підготували фахівчині Линовицької амбулаторії.
Наш асортимент. У нас є вертуни, желе, мозаїка, глінтвейн, вареники, медовик, ведмежа лапа. Так, є шуба, вона же бомбер. Є млинчики, три в одному з маком. Так. І є такі в нас торбинки, загадка. Є така гарна капусточка, загадка. Є така гарна капусточка, пелюстка. Також є ще така капусточка. Так, білосніжка. І також у нас ще є крафтова ковбаска власного виробництва. Ну і ще в нас солоденького є такі зефіринки, також домашні.
Так що ласкаво просимо.
Пані Людмила розповідає, колектив великий, тож страви підготували за два-три дні.
Капусточку маринували ми за три дні. Е, Варенички варили сьогодні зранку, вертуни вчора з вечора, желе робили вчора, глінтвейн свіжий, гарячий.
До святкування Масляної долучилися і працівники Оніщенківського будинку культури.
Сьогодні в нас дуже великий асортимент. Е, е, Желе, торти, е, е, булочки, печиво, салати, пиріжки з капустою, з вишнею, заварні тістечка, налисники, шуба олів'є, печінка жарена, ковбаска домашня, як у дитинстві. Дякуємо нашим захисникам, що дали нам таку змогу оце все приготувати. Е, Дають змогу нам святкувати масницю. Нехай ця масниця несе нам усім добро, достаток, перемогу. Хочемо якнайбільше зібрати для наших захисників. Е, Будемо старатися і, і стараємося, і разом до перемоги.
Святковий настрій доповнювала і музика. Розважити людей на Масляній долучилися місцеві творчі колективи та співаки, які дарували гостям запальні українські пісні.
Наче скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до тепла і до патра, великодний добрий час поспішає ще до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Радувала гостей ярмарку народною творчістю і Аліна Гречин. Дівчинка виступає перед публікою нечасто, тож радіє, що сьогодні мешканці Линовицької громади почують її спів.
Я сьогодні буду співати пісню "Українські дівчата", ну, така весела пісенька, е, щоб зробити, типу, веселий настрій людям. Я дуже мечтала поспівати на сцені, типу, щоб люди послухали мене. Я люблю сама співати по собі.
Свято зібрало чимало гостей, які з нетерпінням чекали нагоди знову відчути дух традиційного гуляння, поспілкуватися у теплій атмосфері та скуштувати улюблені страви.
Купували тарталеточки дуже смачні, купували ще такий цікавий там салатик дуже смачний. І плануємо перейти на млинці, на масляну, на млинці нарешті. Хочемо спробувати максимально, щоб максимально залучитися до благодійної акції, до благодійного збору.
Купуємо все те, що ми любимо, і те, що зробили наші дівчата з нашої школи. Ми купили вареників багато, бо ми їх любимо. А ще ми купляємо тістечка.
Вон цілу торбу набрали. І варенички, і млинчики, і трубочки. Зараз іще пройдемо.
Сучасні українці добре знають, зараз жодне свято не може бути просто святом. Воно має сенс, має мету. І на ярмарку метою стало задонатити якомога більше коштів на потреби наших захисників. Відтак мешканцям Линовицької громади вдалося зібрати для Збройних сил України вісімдесят дві тисячі гривень.